Вітаю вас, глядачі мого каналу. Сьогодні неділя. Вирішили піти подивитися у ліс, є чи польські гриби. На цій неділі я ходила, маслят набрала, закрила п'ять баночок літрових. Тож, ну, вже маслята, мабуть, відходять. Вже дуже багато червивих, таких сухеньких, доща зараз немає. Ну, дякувати Богу, що немає, бо він вже не треба. Зараз підемо, побачимо у лісі, що там робиться. Ну, я маю на увазі, польські є чи нема, і решітки, бо щось немає в цьому році, геть зовсім мало цих решіток, не зрозуміло чому. Нам ще обіцяють десь до четверга теплі, теплі дні. Ось. Так що зараз підемо, побачимо і покажемо вам, є щось чи нема чогось там. Золота осінь, ви подивіться, яка краса. Яка краса. І як можна оцю красу, на цю красу ракети пускати. Цей тиждень з понеділка страшний тиждень. Особливо страшний був понеділок. Моя сім'я в Києві, онука в Києві. І летять ці кляті ракети від цих клятих рашистів. Летять на Київ, на мирне населення, на дітей. Що воно бидло робить, що воно падло робить, що йому від нас треба? Коли вже, коли вже ця русня насититься цієї крові? І читала в пабліках коментарі, як ця русня пише: мало, давай еще, давай еще, мало бомбим, мало, давай еще, пусть они замерзнут, пусть они з голоду подохнут. Що ми вам зробили? Що ми вам зробили? Ви прийшли на нашу землю. Ви теж гинете. Наші, наші хлопці гинуть, ви гинете. Нащо? Раді цього плішивого, раді цього ненормального це робиться. Раді чого ви вмираєте? Раді чого ми вмираємо? Раді чого вмирають наші діти? Раді чого? Почому, чому наші діти не ходять до школи? Чому наші діти не можуть йти до школи? Що це таке робиться в цьому світі? Як подуріли геть всі? Ми вам ніколи не загрожували. І ось зараз, буквально півгодини назад, була повітряна тривога. Масові ракети летіли. Геть зовсім здурів цей світ, особливо ця русня, це, це, це взагалі, у мене немає слів. Хай вам все вернеться бумерангом. Хай ваші діти сидять в підвалах. Хай ваші жінки теж плачуть від горя, як ми це робимо. Хай все вам вернеться. Не хочу більше на цю тему балакати, тим паче оце так красиво. Оце так красиво. Красиво жити. Життя таке коротке, таке коротке, і його ще так укорачувати, вкоротити, я не розумію.
Ось таке. За оце сою збирають у нас тут. Отому далі, бачите, теж як красиво. Ліс, сонечко. Мій оператор чхає. Чистим воздухом надихалася. Так, ну добре, пішли, зайдемо у ліс, побачимо, що там є. Це прийшли в лісочок. Такі ж де дерев залишилися непогані. Що таке робиться? Чи то пожар був, чи то навмисно <coughs> тут щось спалювали. І, мабуть, недавно, бо ще воно гаряче. І понаривали рви. Не зрозуміло, що це таке. Ну тут грибів, ясна річ, не буде, тому що це все воно згоріло. Вся подушка згоріла. Трав'яна подушка вся згоріла, і гриби разом з нею згоріли. І від пожару, і, мабуть, від пожару воно ще димиться і димиться. І від пожару це таке тут наробили. Не, не зрозуміло, що тут було. Да не зрозуміло, що тут було. Якось нам треба звідси вийти. Це мій, мій улюблений був такий кусочок, кусочок лісу. Я так любила тут просто гуляти. А тут на тобі що наробили. Ой, боже мій, боже мій, що це тут було? І ми не чули, не бачили, хоча живемо, фу, живемо тут рядом. Ой, пожаром воняє. Треба піти звідси. Ну добре, підемо далі, подивимося, що там є. А чого вже немає. Так, ну що, оце брожу, ходжу по посадці, ми маленьку таку невеличку посадку. Ну, це не посадка, це молодий ліс тут. Старий, як прийнято у нас, вирізали. І нема нічого, крім тут мухоморів і оцих свинух, як кажуть. Ну, я знаю, що у нас в лісі їх беруть. Беруть в лісі їх. Ой, в лісі кажу, люди беруть їх. Піддубник на них кажуть, піддубник. Беруть, но я вже багато маслят брала, ми вже наїлися, можна сказати, тому так вже ризикувати я не буду. А їх повно у лісі. Зараз ще пройдемо. Бачили тільки, що по дорозі маленькі молоденькі маслятка, але зараз в мене немає цілі збирати, як то кажуть, гриби. Так, вийшли з онукою трохи прогулятися. Прогулятися, це мухомор.
Ось ось скільки їх. Напишіть в коментарях, хто бере оце такі ці піддубники. Я знаю, що в мене сусідка їх завжди бере, вимачує їх довго, потім вона їх консервує, тому це як, як кому до вподоби. Хто вірить, що він поганий, хто не вірить і їсть. Ну, напишіть ваше, ваше ем, мнение. <laughs> Вашу думку напишіть, о, підсказала. Вашу думку напишіть в коментарях. Так, зараз ми перейдемо у другу частину. Тут дорожка у нас така невеличка. Заблукати немає можливості. Чи підемо, підемо там той ліс, побачимо, що там є. Зараз перейдемо, потім цією дорогою вернемося і далі буде видно. Оце такі справи. У нас сьогодні, як я вже сказала, неділя, вихідний, хоча вихідний такий, умовно вихідний. У нас вчора ціла пригода була. Ми вирішили провірити отоплення в хаті. Ну, ви ж, хто дивиться моє відео, знаєте, що у нас котел стоїть, батареї стоять. Ну і ось чоловік вирішив провірити. Затопив, повну топку наклав дров, ще й брикети накидав. А туди-сюди, а насос воду не качає. А насос не качає воду. Бачимо, що вже сто градусів на котлі. Байбас, швиденько байбас включили. Ось. Ні, це не маслюк. Швиденько байбас включили, але байбас вже не допомагає, бо вже киплять батареї, киплять. Боже мій, ми бігом відро, лопатку таку желі, желі, желізна була, добре, що під рукою десь була така лопатка. Давай ці, ці брикети горящі витягати, дрова витягати з того котла, а температура вже сто двадцять, це максимальна температура на котлі. Боже, серце п'ятки ушло в мене, я залишалась тільки оце, як при повітряній тривозі, так і там. І вчора залишалось тільки молитися, щоб якось, якось обійшлося. Ну, дякувати Богу, що ми все витягнули з топки і вже не, не, не нагнітало температуру. А я та от ще така думка в мене майнула, що треба трошки покласти. Я йому ще сказала, я говорю, давай трошки покладемо. Ну, але як любий чоловік, він, я знаю все сам. Ну, не поспориш. І оце таке він нам наробив. Хату, хата повна диму. Ну, ви уявляєте, викидати брикети горящі, викидати соснові дрова горящі, і як це все димить, це, це страшне. Це страшне було.
Ну і все, ну він ще навесні, той насос, почав, почав гудіти. Але ми не розуміли, чого він гудить. Ми, ну, ми ж, ми ж городські, ми ж не знаємо цих всіх е, речей. І якось не догадалися, щоб позвонити і спитати, чого може гудіти насос. Ой, ну все ж таки дякувати Богу, що воно маслючок чи, чи то молоденький мухоморчик, мабуть, сидить. Да, молоденький мухоморчик. Щось в цьому малому лісі завжди стільки решіток було, нема нічого. Обійшлося у нас ця пригода така. І що ви думаєте, зранку чоловік поліз на Ютуб подивитися. Ось ми вже думали новий же насос купляти. Вже, е, каже чоловік, зараз я скручу цей, щоб знати, який дюйм у нього там. Я не розумію на цьому. І е, треба новий насос купляти. Ну, е, подивилися відео на Ютубі, добре, що є наш час Ютуб, і там один дядько каже, що гудів, якщо у вас гудів насос, то в ньому воздух. І показав, як стравити цей воздух. Ну, слава Богу, що не треба нічого знімати, бо купляти. Запрацював насос, запрацював, ми зранку знову затопили, провірили і запрацював. Ну, ну ми так вчора перелякалися, сто двадцять на котлі, я ж кажу, максимальна температура, це, це вже я тільки сижу і кажу, господи, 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 де, тільки щоб ми живі залишилися і щоб хата вціліла. Бо все, що могли, то й зробили, байбас включили, витягнули все звідти. Е, горяще, горяще витягнули. Ну, обійшлося. І мало цього, так ще одна неприємність. Груба теж вийшла із строю. Щось там, якісь куски, чи то каміння, чи то куски наліплені, чи там цементу, я не, не знаю. Відвалилися з потолка груби, там така груба у нас прямоугольна, з потолка відвалилися, і чоловік купив цей о, вогнетривку суміш, її на потолок, а вона не ліпиться, її на потолок, вона не ліпиться. Ну щось знов в цьому році, двадцять другий, що двадцятий був такий, не, одні неприємності за іншими, і цей, ну, цей рік вже зовсім в історію війде. Щось поклеїв там цю грубу, ну, а треба, сказали, щоб там декілька днів сохло, а потім попробуємо. Ну, зараз, поки у нас є газ, поки нам Ще дають можливість пользуватися газом, то топимо конвекторами включаємо. Ну, пару днів ще теплих буде, а до четверга, а там вже п'ять-сім градусів денна температура, це вже буде холодно. Побачимо. Ну, все, іде, ідемо з онукою балаками, не так по гриби, як ми балакаємо. Ось такий гарний поляк сидить. Ну, не буду зараз знімати, його зрізати, бо що ж він мені один. Як я вже казала, що я зараз не маю цілю. Чимось їх прикрити, бо може я завтра зранку прийду. Щоб ніхто не забрав. Прикрию. Прикрию, покладу ось тут таку паличку. О, бо завтра я тут, може, пробіжусь. О, де тут? Вони по парі ростуть. Десь, може, ще один повинен бути. Ну, щось я не бачу. Не бачу. Ну, одного знайшли. Одного знайшли, а це що це? Якісь поганки. Я в грибах не дуже розуміюсь. Я, коли була маленька, е, в мене моя бабушка по батька лінії, вона сама з Уралу. Русская. Ось. А дід мій, він циган, він в циганському таборі народився, він циган по національності. І ось вони об, обоє дуже любили гриби, рибалку. І в них четверо онуків було. І з усіх чотирьох тільки я одна любила гриби, рибалку, і вони мене тягали за собою в Пущу Водицю, в Кончу Заспу, і на рибалку, і по гриби. Ми їздили, там Пущу Водиці трамвай ходив, ми сідали на трамвай. Ми сідали на трамвай, ось ось грибулечка є. Ну, хай там буде. Е, сідали на трамвай і їхали по гриби. Але я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як ці гриби виглядали, і які там їстівні, які ні. І ось, е, і ось коли ми купили тут хату в цьому селі, бо там, де в нас була перша дача у, в селі у чоловіка, то там лісу не було. І ось коли тут ліс, то я сусідів задовбала, задовбала. Я кожен раз приносила пакет грибів і кажу, передивіться, передивіться. І оце тепер я беру тільки ті, що знаю, що це дійсно їстівні гриби. Оце на цьому місці така, така галявина була красивенна, такі були сосни. Вони залишили одні пні, одні пні залишили. Ну, дякувати Богу, ось, ось насаджують, насаджують, насаджують. Дякувати Богу, вони молодесенькі йолки. Коли вони виростуть, я вже, мабуть, цього не побачу.
Ось, ось, о. Де приживається, де не приживається. Ну, насаджують, я ж кажу, тут така галявина була. Ой. Так жалко так дивитися на оці, на оці обрубки такі. Просто слів немає. Я розумію, що треба ліс, щоб і молоденький був, і все, ну але ж все рівно так жалко, коли бачиш оце все. А тут такі вікові, просто вікові були сосни. Ну, хай, хай ростуть молодесенькі. Ну, ми вже будемо йти з лісу. Там трохи бачили польських, ну, пару секунд. Я ж кажу, я не ставила зараз собі ціллю збирати гриби. Ми тільки вийшли прогулятися, воздухом подихати лісним. Побачили, що там такий пожар був. Це не спеціально пожар, бо там тільки трохи такі коло зробили, коло, щоб не пішло далі. Хтось, може, вчора субота була, може, грибники, хтось недопалок кинув чи що. Ну, люди ж різні бувають, не розуміють, що секунда сухо зараз і, і все, і лісу немає, нічого немає. І, і хатів би не було, бо ми рядом. Так що підемо ми. Ми вийшли на дорогу, не будемо вертатися через ліс. Підемо вже по дорозі. І все. Прогулялися. Ну, ось вже додому йдемо. Ось у нас там о, є канал такий, якщо видно, у нас там воно озеро. Якщо бачите, там воно де стовпи. Ти можеш приблизити? Да. Ні? Е, там озеро, це частна територія, там е, людина викупила, я не розумію тільки на якій підставі викупила землю, і сама зробила озеро, викопали озеро. І від цього озера вони канал. Ось так іде канал туди, туди, і отак огибає і знов впадає в озеро. Я коли балакала з цією людиною, то він казав, що буде голубіку тут вирощувати на цих полях, але це теж його поле, соя тут була. І ось люди приїжджають на велосипедах, на мопедах, на машинах. Приїжджають ловити рибу. Я живу під носом, під боком, хоч би раз взяла вудки, де пішла. Оце, оце така лень, лень. Ну, я в тому році ходила, і ця мульга така, як її у нас називають, я вже забула. Забиваю на черв'я. Треба, чи то казали на перловку, чи то на картоплю попробувати. І оце йду, аж кортить взяти вудки і піти половити. Приходжу додому, забуваю за це. Ну, оце така у нас е, недільна прогулянка. Дякую, що ви були зі мною.
Миру нам, здоров'я всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде, побачимось.